Я сьогодні в рожевому, і не випадково, бо саме з цієї футболки почалась історія, яка стала символом протидії булінгу в усьому світі. У Канаді хлопчик прийшов до школи в рожевій футболці. Однокласники почали з нього знущатися, бо вважали рожевий, ну, це не для хлопців. Але два старшокласники не промовчали. Наступного дня вони роздали ще сотні рожевих футболок учням. І замість сорому рожевий став символом підтримки, сили і протидії булінгу. Відтоді у світі є день рожевої футболки, а в школах починають тиждень протидії булінгу. Бо важливо говорити дітям, інакшість – це не привід для знущань. Булінг часто починається з «ти не такий, як усі», колір футболки, окуляри, акцент, інтереси. А насправді саме ця інакшість робить дитину унікальною. Якщо бачиш, що когось ображають, не мовчи. Навіть маленький жест підтримки може змінити ситуацію. Батьки, вчіть дітей, що кожен має право бути собою. Підписуйтесь, бо я буду говорити ще більше про дитячі емоції, виховання, як навчити дітей цінувати себе і поважати інших. А в коментарях напишіть, що для вас означає бути собою.